Well, well, well. Ідея розповсюдити династію Чернігерів вам дуже сподобалась, тому зустрічайте Кан'є Вест, або ж по-нашому Микола Захід. Ну, в моїй голові це звучало смішно. Наш західний хлопчина має такі трейти, як плодовитий геній з ексцентричністю, яка допоможе нам швидше прокачуватись. І станом на 867 рік ЧерНІГЕР знаходиться в складі Хазарського царства. Тому спочатку робимо Миколу васалом, а самі починаємо гру за хазарського царя, даємо незалежність собі в майбутньому і стаємо правителем незалежного Чернігірського королівства. Незважаючи на те, що ми прокачані в управлінні, свій стиль життя беремо на войовничість, а вже прокачані перки розкидаємо на збільшення доходу. Ми знаємо, що за кожним успішним чоловіком стоїть жінка, тому мій вибір впав на Євдокію 2 рочки. Але тут немає нічого такого поганого, це історія нашої країни, таке було і від цього нікуди не втічеш. Офіс президента знає, що він робить, хлопчики тут просто на допінгу сидять. І армія, яка не яка є, навіть 300 професійних воїнів є. І жінку свою навчати буду також є, бо скіли для цього є, і змінимо їй ще віру, бо це просто де. Паралельно наші добрі сусіди рейдять нас. Тут ми просто затерпіли це, але тут ще й князь київський оголосив нам війну, що було розумно з його сторони. І ясно, що ми програли цю війну. М-да, ЧерНІГЕР без Чернігера. Далі мені захотілося спустити на когось всю свою злість. І вибір впав на одну з провінцій Турова. І армію їхню ми перебили, і почали захоплювати столицю. До речі, що я там говорив про непогані стати своїх помічників, забудьте. Але паралельно вони воювали з Києвом. Так ось, як тільки но я захопив місто і мав можливість закінчити війну, паралельно з нами завершив її і Київ. І я на секундочку не здивувався, що претензії в нас були на одну й ту саму провінцію. Тому ми знову воюємо з Києвом. Результат, в принципі, був відомий ще до початку війни. Далі, думаю, піду порейджу трохи, але не знаю як, коли мені сама гра предіктить перемогу, я просто лузаю в битві. І як там кажуть, розумні вчаться на чужих помилках, а нормальні вчаться на своїх, ну можете не хвилюватись, я не в тій і не в тій коаліції. І тіль тут був нереальний. Дякувати Богу, що під боком був Бобруйськ, який хоч трохи полегшив нам страждання. Далі прийшла черга Козятина, паралельно прокачуючи свої навички командира. І не встиг я завершити війну, як розпочалась інша з Карачовом. І вони на принципі були під силу, але через дві хвильки ми вже воювали з усіма нашими сусідами. І ось все, що залишилось від Чернігера. І next run я вже вирішив розпочати з 0 років і як васал хазарського хана. І судячи з того, що наша армія менша за всі сусідні, цей ран буде точно на пацифістичах. Хотів сказати я, але є солодка булочка під назвою Козятин. На цьому моменті хочу забрати всі свої слова назад. Таких какашок в мене ще не було. І знайшов я ще гарного вчителя вже для нас самих. Ні на що не натякаю, але 1200 і 700, ну це якось трошки різні числа. За перемоги в битвах ми лутаємо багатенько так престижу, а за перемогу у війні піднімаємо нашу легітимність. Після цього під гарячу руку потрапив Можайськ. Знову ізічно для нас. Далі відбувається просто шок. Вибираю претензію на Бобруйськ. Бачу, що я сильніший і в них 0 союзників. О, думаю, сюди, очередняра. Але тут бац, і Мінськ в'язався в цю війну. І поки я тут крутив хороводи, Чернігів був захоплений.
І разом з ним і я, Микола Захід. І це, в принципі, не критично, бо території ми не втратили, і регент наш не криса, тому і не переживав за легітимність. Правда, фокус навчання трошки підкачав зі своїми інтригами і дипломатією, але буває й гірше. Що й сталося? На величезній території болячка розповсюдилась саме в нашій країні. Навіть ізоляція не допомогла, ми сильно захворіли, тому розпочинаємо заново. Next try розпочинався чудово. Знайшов топового вчителя, забрав собі все-таки Бобруйськ, але вчителька відразу ж захворіла. На нас напав Переяслав і забрав найголовніше, ні, не маму, а Чернігів. І останній штрих всій композиції — тільки захворіти нам самим. Next, next run я потрапив за грати і не зміг себе викупити. А next, next, той, що після next run, я знову хе-хе. Блін, як я міг забути вам сказати, що також гарно вчителя підібрали Голланда. А ось це як нуль вченості в чувака. Подивіться, що я помітив. Наш хлопчик. Так, все на цей раз я буду старатись ні на кого не нападати. Тільки дуже зрідка і то, коли ідеальна ситуація буде. Боже, знову болячка, знову болячка, я не вірю. Я просто не вірю в це. Подивіться, подивіться, на тому самому місці, на тому самому місці, де було. Ух, болячка пройшла. На цей run в мене тактика така сама. Будемо тімитись з Києвом, бо чувачок тут з геніальністю і з отакими статками, тому він виховає 100% непогану дочку, на якій я одружусь, і ми будемо безкінечно в альянсі сидіти з ними. Тут паралельно Хазарія з цим Києвом і воює, я сподіваюсь, не за мене. Зараз подивимось. А, за мене. Окей, ми хоча б перемагаємо в війні. Але я свої війська не буду збирати. По-перше, у мене 420 вояк тільки. А, ну я ще й в турму сів. О, ми виграли війну, все. Так, нам стукнуло 5 років, тому через вкладку активності можемо організувати зустріч з нашими однолітками. І за це ми 150 престижу взяли. Я просто не знаю, ну як можна не напасти на цей Козятин. 400 вояк і 0 друзів. Такс, взяли ще дочку цього козятинського імператора, і за рахунок цієї перемоги можемо нарешті одружитися з донькою київською. Ще раз запрошуємо в гості до себе всіх своїх однолітків. І відразу ж лутаємо 75 престижу і з 25% шансом підвищуємо наші вміння з мечом. Тут ще тіпи побились, але мені то що, я підвищую собі дипломатію на один. Так, ну стаємо гетеросексуалами, на жаль. Побудуємо в Чернігері ще АТБшку за 71 монетку. Отримуємо trait щедрий, мінус 10% доходу, але це норм. Такс, такс, такс. І тут Бобруйськ з Туровом воюють проти частини Мінська. Так хочеться на крисюках забігти, щось захопити, але я вичікую кращого моменту. І цар Хазарії мене ще якось також вчить, не знаю як. І під час цього навчання я отримую 50 стресу. Ну це типіка українська школа. І незважаючи на те, що ми можемо дуже добре прокачуватись в управлінні, спочатку ми прокачуємо lifestyle в файтінгу. І приходиться витратити ще 350 престижу на те, щоб оця п'явка, яка Типу, нам допомагає правити, але насправді вона зацікавлена тільки в своїй вигоді. Ага, навіть так ми не можемо його скинути, треба ще чекати. Тоді його просто візьмемо, вб'ємо з 95% шансом. Також тут недалеко один з васалів проводить полювання, і цей прекрасний шанс відновити наш престиж втрачений. Правда, ми вже відразу ж отримали поранення. Тут ще й була інфекція в цих ранах, виявляється, ясно. Ну нормально, хоча б 150 престижу залутали. І все, Митрофанчика цього, що сидів біля нас, ми скинули. І на його місце приходить жіночка, яка з радістю віддає нам свій пост. Називається «З'їздив за престижиком». Такий престиж залутав. О, нормально, здоров'я вже good, і ми залутали trait зі шрамами, що дає нам престиж. Не питайте, як це співставляється в головах розробників, не питайте. За рахунок нашого стилю життя також прокачуємо перк на контроль. Ще відкриваємо перк, який дає 50% скидку на те, щоб розпочати будь з ким війну. Відразу ж цим користуємось і нападаємо на Бобруйськ. Поки там воюють, самі йдемо на полювання до сусідньої провінції. 187 престижу, просто з нічого. Тут нам наш цар пропонує змінити віру, але ми йому відмовляємо. О, а десь я вже таке бачив, десь я таке вже бачив. Перший перк, який ми прокачуємо за рахунок нового способу життя, це меримократія, що дає нам можливість провернути схемку, в результаті якої ми зможемо заявити повноцінні права на титул Хазарії. Ви розумієте, якщо все пройде успішно, ми станемо хазарським королем. О, а жіночка моя вагітна. Ну, придурок, як завжди, програв війну, але дякувати Богу, що не за мою територію, хоча воювали. Геній Микола Другий. Ще один геній народився, на цей раз давайте назвемо Миколайчик. Не може мене зупинити. Я забираю титул на Хазарію. Блін, а я взагалі забув про це явище, як віддати себе якомусь божеству. Напевно, візьму на підвищення контролю. З чергового полювання виходимо переможцями, лутаємо вовчика і престижик з легітимністю. Так, і можемо створити королівство Чернігів. За легітимність і престиж. Поки що ран за такого пацифістича йде непогано. Але, наприклад, на Переяслав я не можу нападати, бо немає ніякої претензії. І на Карачов так само не можу нападати. Тому даю своїм людям задачу сфабрикувати претензію на Переяслав, бо це дуже й дуже розвинуте місце. Так, ну і розбудуємо ще Чернігер трошки. На цей раз доченька, але плодовита. Ну, її не будемо трогати, хай живе собі. За 81 золоце забираємо собі претензію на титул Переяслав. Так, а перед тим як розпочати війну, набираємо собі хускарликів, найкращих воїнів в цій грі. Так, наш царьок предлагає мені посаду в консульстві, я її приймаю, звичайно ж. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Перший раз за сьогодні, де б я був, якщо б не можливість піднімати рунний камінь і лутати ось це за 50 монеток всього лиш. Нападемо ще на Мінськ по приколу, але не це головне. Головне ось це. Ми можемо кинути виклик каганату, тобто нашому головному. Ми нажимаємо це, і зараз буде битва. Ой, зараз буде битва. Дивіться, підніми свій клинок, я йому кажу.
І починається. Спочатку прожимаємо ось цього, а потім кидаємо йому в пику 20 монеток. І це наша перемога. Забираємо все. Все в нього забираємо. Він ще й поранений, якщо ви бачите. Ну ви бачите, напевно. І зараз один ще стрішок, ви самі все бачите. Ви самі все бачите в себе на екранах. А зараз розпочнеться гра, бо подивіться, що відбувається. Яке відношення всіх пацюків до нас? Ось яке. І ми вже маємо створені фракції проти мене, ви розумієте? І день ще не поцарював, а вже хочуть незалежності від мене. Зараз будемо з ними воювати, і це буде надовго. Так, в принципі, вже більш-менш до мене людішки відносяться і фракції я приглушив. Можемо заснувати столицю Русі. Чернігер отримує неперевершені бусти. І якщо до цього наша компанія розверталась в принципі по стандарту, то зараз буде найнеочікуваніше. І для того, щоб реалізувати наш план по захопленню ось прям всієї цієї карти, нам потрібна була Монголія, щоб стати ким? Правильно, Чингісханом. Але Монголії немає. Але, на жаль, дуже далеко вони знаходяться. Ми навіть не можемо нічого їм сказати. Але зараз ми будемо фабрикувати претензії на країни. І фабрикуємо претензію на провінцію якомога східнішу. Ну, ось ця тара ніби непогана. Ну, і тепер просто чекаємо 2 роки. І в нашій країні ні нашу віру, ні нашу культуру людішки не сприймають. Зараз будемо займатися цим питанням. І щоб нам на рандомі не померти, спочатку потрібно лікаря придворно найняти, людина, яка буде куштувати нашу їжу, і дві горили бурмили, які будуть нас захищати. А поки наші претензії там підробляються, проведемо турнір для підвищення контролю в країні і нашої легітимності. А в спадщині нашої династії беремо морські вовки, що дає нам плюс 100% до залутаного престижу після перемог. І нормально ми так турнірчик провели, подивіться, 1200 престижу залутали. І якраз по завершенню турніру в нас з'явилась претензія на Тару, тому об'являємо війну. Так, треба наробити альянсиків з людьми нашої віри і нашої культури. Так, і ще одна особливість гри, ми були в альянсі з Києвом. Але альянси заключаються не між територіями, а між людьми. Тобто, ось бачите, це мій брат в законі, а я заключив альянс з батьком його. Тобто, після його смерті альянс пропав. Тому віддаємо свого сина за його дочку. Легітимність наша дуже-дуже на низькому рівні, але ми це вирішимо створенням королівств. Для початку дітей своїх буду одружувати на своїх же васалах, щоб вони нас підтримували, це по-перше, а по-друге, щоб розповсюджувалась наша віра і наша культура в нашій державі. Хоча перемога тут за нами, тут ж їхні друзяки вписуються за них, але ми їх переможемо так само. І даємо завдання оформити ще одну претензію. Easy перемогу забираємо собі. І дочку його так само. Ох ти що, подивись, Оксул Іо напав.
Боюсь, не могу. Тут мої ще васали, красавчики захопили ось це просто самі, я їм нічого не казав. І ось, ще я вам не показував, але я вже прокачувався в лайфстайлі вченість. І дивіться, до чого ми дійшли. Відкривається перк, який дозволяє нам купувати титули, купувати претензії на титули. О, дивіться, ми знайшли священний ордер і нам дають 1500 чоловіків за це. Ось, дивіться. А, ну 1100 тут обманули, підвели трошечки. Подивіться просто, які тут числа в престижі за одну перемогу. Розпочинаємо у вас війну, і буде таке, і буде таке, до чого ви 100% не готові. Капець, подивіться, народився якийсь Толік. І що в нього? Боже, боже. Хоча жінка більш-менш. Nice. І ж якісь кліщі завелись. І знову ж таки ніхто не здивований, що тільки я тут розкидаю армії, і болячка саме тут з'явилась, саме тут. 1200 фейма за одну перемогу, ну там 4000 проти наших 1600 було. Попередній тестувальник їжі помер, тому ставлю свого сина, ну його не жалко. Мішка, Грізлі. Так, є перемога. І зараз робимо тут нашу столицю. І зараз дивіться, що робимо. Змінюємо свою культуру на культуру нашої столиці, яка є бурятська, якщо ви ще не забули. Ось, дивіться, бурят. Ну, в наші часи це звучить не дуже, звичайно. Так, розпочинаємо ще пару війн проти якихось ложків тут. Крим повстав, щоб ви розуміли, Крим повстав проти мене. Так, перемогли ми всі війни, дізбандимо всі наші армії, переходимо в вкладку рішення. І дивіться, що пише. Стати найвеличнішим з ханів. Ці всі війни ми зараз розпочинали, тому що каганат Чернігер не мав 100 провінцій в своїй власності. Зараз нас рівно 100, ми стаємо найкращими ханами. 3750 чоловіків в РХ, 9200 в РХ, 9200 в РХ, 9200 в РХ, 40 тисяч. І які тут війська? Подивіться, тут навіть трибучети є. Ми за день будемо міста захоплювати. За день, просто за день. You are now known as Чингіс Хан. Ну, оце, правда, треба трошки змінити. Це не Монгольська імперія все-таки. Ось так краще набагато. І в нас є казус беллі — монгольське захоплення. Ми можемо просто захопити всю країну. Все. Easy, easy, easy. 50 тисяч військ. І яких вояк? І яких вояк саме найголовніше. Ось, ну давайте, наприклад, на Візантійську імперію нападемо. Заберемо ще Спермію, це ще заберемо собі, Сибір ще заберемо. 33 тисячі воїнів. І всі, подивіться, четвертого, навіть п'ятого рівня є. І беремо цю всю араву і їдемо на Візантію. Просто дивіться, 8 днів, 8 днів. Розвиток 28 на секундочку, розвиток 28. Ось, це тепер Чернігер. О, жінка померла, але не в цьому суть. Тут Галиця, та боже, дайте мені сказати. Галицька Волинь почала на...
Ой боже, мене все збили. Коротше, Галицька Волинь напала на нас. Правда, єдина проблема, що це ми дуже і дуже довго збираємось. І ось так виглядає Чернігівська орда станом на 939 рік. В своєму розпорядженні ми маємо 11 дітей, але правда тут померли. Цей чудак взагалі взяв і сам себе до смерті забив. І чесно, я для себе галочку поставив, що я пройшов гру і захопив весь світ. Бо для мене це вже захоплення всього світу. У нас найсильніша армія, не просто в кількісному вираженні, а в якісному. Ну і тут подивіться, як все роздроблено. Битися за оцього 10 років, ну воно мені треба, скажіть мені, будь ласка. Дякую ще раз за ідею, це було дійсно геніально. І підписуйтесь, скоро 1000 підписників.
I'm a scat man.